Вітаю вас на каналі Любимівська кухня. Сьогодні ділюсь з вами рецептом салату мімоза. Цей салат багато хто готує до новорічного столу, і я також його полюбляю. Дуже прошу вас натиснути на вподобайку під відео, адже це допомагає ставати моєму каналу більш популярним. Особлива подяка спонсорам мого каналу. Для приготування салату мімоза я попередньо відварила 3 картоплини середнього розміру у злегка підсоленій воді та дала їй повністю охолонути. Натираю картоплю на крупній терці та викладаю її першим шаром. Я викладаю картоплю у кільце для випікання для більш гарної подачі до столу. Але це робити не обов'язково і можна викласти салат у просто глибоку тарілку чи будь-яку посудину. Для приготування салату мімоза знадобиться баночка консерви сардина в олії. Баночка вагою 240-250 грамів. З сардини я дістаю кісточки та саму сардину я розділяю на маленькі частини, а рідину використовую для пропитки першого шару – картоплі. Додаю приблизно 3-4 столові ложки і цього більше ніж достатньо. Потім змащую шар картоплі майонезом. Завжди використовую майонез жирністю 67%. Наступним шаром я викладаю сардини. Після сардини наступним шаром я викладаю мариновану цибулю, яку я попередньо замаринувала. До речі, на каналі вже є відео, в якому я розповідаю, як замаринувати цибулю для таких салатів. Посилання на відео у правому верхньому кутку екрану. Шар маринованої цибулі змащую майонезом. Далі я беру 5 попередньо відварених яєць та відділяю жовтки від білків. Білки натираю на самій дрібній терці та викладаю наступним шаром. Хочу сказати, що салат мімоза сподобається навіть тим, хто взагалі не фанат риби. Повірте на слово. Та якщо ви його ще не готували, то зараз це можна виправити, адже попереду багато свят та застіль. За бажанням шар білків можна поперчити, це не обов'язково, але мені так смачніше, тому я це роблю. Шар з білками я також змащую майонезом. Наступним шаром для салату мімоза буде відварена морква. Мені знадобиться 2-3 морквини середнього розміру. Якщо ви не дуже полюбляєте моркву в салатах, то краще використати 2 морквини, щоб вона вам не перебивала смак інших інгредієнтів. Якщо ж полюбляєте її в салатах, то використовуйте 3 морквини. З моркви треба віджати всю рідину і вже потім викласти її наступним шаром. Шар моркви я гарнесенько утрамбовую, що після того, як я зніму форму, то салат мімоза тримав форму і не розпадався. Шар моркви я щедро змащую майонезом, і останнім шаром у салаті мімоза буде яєчний жовток, 5 штук, які я відділила від білків. Натираю їх на самій дрібній терці та посипаю ними салат.
Накриваю салат харчовою плівкою, щоб яєчний жовток не був обвітреним, та відправляю у холодильник десь на 30-60 хвилин, а взагалі можна і на довше. Після цього я знімаю форму з салату мімоза та подаю його до столу. Готуйте та смакуйте і до нових рецептів на каналі Любимівська кухня!